Вітаю! Новий тиждень і нові досягнення у нашій медицині. Тож сьогодні у програмі «Медексперт» ми розкажемо, хто приїхав до Львова допомагати маленьким українським пацієнтам, які методи лікування впровадили, а також чому продовжили заходи імунізації на Львівщині. Тож про все це і більше дивіться далі у програмі. Міжнародна медична співпраця. У Львові консультувала дітей відома ортопедка зі США. Як все відбувалось? Врятували чоловіка. На заході України вперше дорослій людині виконали донорську трансплантацію кісткового мозку. Як зараз почувається пацієнт? Недостатній рівень вакцинації населення на Львівщині. Як виправляють цю проблему і що потрібно знати людям? У Львівській області триває кампанія з додаткових заходів імунізації проти дифтерії, кашлюка та правця через низький рівень охоплення населення плановими щепленнями. Чому спеціалісти так наполегливо рекомендують вакцинуватись від цих хвороб, ми розкажемо у сюжеті. Смертельно небезпечні інфекції, такі як кашлюк, дифтерія та правець, все ще загрожують населенню України через відсутність колективного імунітету. А через війну ситуація тільки погіршилась. На сьогоднішній день від цих хвороб існує порятунок. І це вакцинація. Для того, щоб зупинити поширення інфекцій, потрібно, щоб 95% громадян було вакциновано. Відтак інші люди, які з певних причин не можуть щепитися, теж будуть захищені.
На жаль, за останні 10 років правець на Львівщині став не рідкістю, в тому числі і правець серед дітей. Цього року в нас зареєстровано 2 випадки захворювання на правець серед дітей. І нещодавно 38-річний чоловік помер від правця через те, що його дані про вакцинацію були невідомі. Коли він отримав травму, йому не повезло, на нього наступив кінь. Не було звернення відразу по медичну допомогу, екстрена профілактика правця по факту травми з певних причин не була проведена і, на жаль, врятувати таку людину не вдалося.
Заразитись правцем можна будь-де, і на відміну від інших інфекційних хвороб, вакцинація допомагає створити власний імунітет, тобто людина захищає від цієї інфекції лише себе.
За даними літератури, під час Першої світової війни таки більше людей загинули від правця, ніж вогнепальних поранень.
Під час війни всі інфекційні хвороби піднімають свою голову. І саме така хвороба, як правець, вона є навіть індикатором війни. Тому що там, де є травми, поранення, пошкодження шкірного покриву, ці спори з довкілля проникають в наш організм і викликають таке важке захворювання, як правець.
Яскравим прикладом поширення захворювання через недостатню імунізацію населення став кашлюк.
Ми маємо зараз фактично в 31 раз зростання числа хворих на кашлюк у Львівській області. Від початку року це близько 650 випадків ми вже маємо хворих.
Цього року, на щастя, летальних не зареєстровано. В 22-му році ми мали один випадок летальний у дитини, яка віком ще не досягла 2 місяців і не могла бути захищена.
Також в Україні кожного року фіксують і поодинокі випадки дифтерії. Відтак ризики спалаху епідемії є високими через недостатній рівень вакцинації. У Львівській області цей показник один з найнижчих в Україні. Відтак тут розпочали додаткову імунізацію.
Цього року розпочата кампанія додаткових заходів імунізації. Проведено аналіз, відбір, складені списки поіменні людей, які підлягають зараз проведенню саме цих щеплень від дифтерії правця. І вже 3 місяці ми проводимо активно ці заходи, хоча, на жаль, Львівщина далі у нас залишається з не зовсім такими гарними показниками виконання цих щеплень.
На сьогоднішній день наш показник по охопленню додатковими заходами імунізації складає 39,4%. Найкраще в нас, звичайно, охоплюється, і це зрозуміло, це скарб нашої нації, це дітки. І дітки вікові категорії від року до 6, де на першу заплановану дозу, які не мали взагалі щеплень, тобто це дуже складна робота з відмовниками, визначення протипоказів, правильно встановлених протипоказів, складає вже 100%.
За даними Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб, лише 45% дітей, які пішли до школи, отримали свою планову вакцинацію. Це означає, що майже кожна друга дитина не захищена від дифтерії та правця. Та гірша ситуація з дорослими, які пропускають ревакцинацію.
Діти в нас вакцинуються від кашлюку, дифтерії, правця, поліомієліту у віці 2, 4, 6 місяців, 18 місяців, 6 років, далі від дифтерії, правця 16 років і надалі кожні 10 років. Незалежно від того, скільки живе людина, вона повинна отримати дозу вакцини від дифтерії, правця.
На сьогодні Львівщина забезпечена в достатній кількості усіма необхідними вакцинами. Вони є безпечні та зберігаються з дотриманням усіх вимог та правил з урахуванням усіх ризиків.
Одною з найбільш серйозних вимог до зберігання вакцин це є температура. Зберігання здійснюється в межах 2-8, плюс 2-8 градусів. І от як у нас тут на складі, так і в машині-рефрижераторі така температура постійно підтримується. Як до любого лікарського засобу, а до вакцин особливі вимоги є. Одна з них є саме це правильні зберігання. Крім того, як бачите, тут є охоронна сигналізація, тут є протипожежна сигналізація. І на випадок відключення енергопостачання в нас є Поки що один генератор, але ми маємо вже ще поставлений один генератор, який буде працювати. Практично вже на сьогоднішній день він може бути залучений до роботи. Тобто ми гарантовані від того, що не буде електроенергії, бо все, безумовно, все обладнання на електриці на сьогоднішній день.
Нагадаємо, що вакцинація за календарем профілактичних щеплень в Україні є безкоштовною. Нефрологи Центру дитячої медицини вилікували дівчинку з рідкісним аутоімунним захворюванням. Як їм це вдалося і як почувається пацієнтка, ми розкажемо коротко далі у програмі «Медексперт». Така хвороба зустрічається серед дітей раз на 2 мільйони, а без спеціального лікування закінчується летально. Унікальний діагноз – синдром Гудпасчера, а іншими словами системний васкуліт, встановили 7-річній дівчинці з Рівненщини. Це аутоімунне захворювання вражає нирки і легені. Воно у дитини проявилося як звичайне ГРВІ, але стан швидко погіршувався та додались зміни у сечовипусканні. Місцеві лікарі, до яких звернулась родина, скерували дівчинку до Львова у центр дитячої медицини. Сюди вона потрапила вже з важким ураженням нирок. Тут хворобу діагностували та розпочали лікування. Це лікарям вдалося зробити успішно, відтак дівчинку вже виписали додому здоровою. Брат врятував військовому життя, віддавши йому свої стовбурові клітини. У Львові вперше на заході України виконали дорослу донорську трансплантацію кісткового мозку. Як почувається пацієнт і як його виписували, бачили і ми.
Вітаємо.
На виписку 34-річного Сергія Маріцана зібралось усе відділення. Його проводжають зі святковим тортом та подарунками, адже сьогодні його другий день народження. Він поборов надскладну недугу, ставши першим дорослим пацієнтом, якому тут виконали донорську трансплантацію кісткового мозку.
Пане Сергій, вітаю вас з сьогоднішнім вашим другим днем народження. Бажаю вам, щоб ваша ремісія тривала пожиттєво. Ми дуже раді, що ви довірилися нам. Тому загадуйте своє бажання, задувайте свічки, нехай воно обов'язково збувається.
Своє бажання Сергій не приховує, адже хоче якнайшвидшої перемоги України. Він, до речі, брав у цьому безпосередню участь, адже до лікарні потрапив одразу з війська. Позаду у захисника важкий шлях боротьби не лише з окупантами, але й з недугою, яка проявилась неочікувано і непомітно.
Щось почала слабкість при нагрузках, там, ну я ж в екіпіровці йду, ні, буває, що біжимо, буває, що йдемо. І я відчуваю, що я не встигаю за своїми товаришами, ну, мені важче, ніж їм. Але до лікаря я думав, давлення в мене або щось таке. Пішов до терапевта. Терапевт каже, ви щось бліде, йди здавати кров.
На загальний аналіз крові. Я пішов здати загальний аналіз крові і все. В частину мене вже більше не пустили.
Під час обстеження у нього діагностували апластичну анемію. Це захворювання, за якого кістковий мозок перестає виробляти необхідні клітини крові. Єдиним порятунком могла стати лише трансплантація кісткового мозку. Для цього потрібен донор. За усіма показниками 100% підійшов рідний брат Юрій, який, не задумуючись, погодився віддати йому свої стовбурові клітини.
99%, що можу врятувати.
Ну все, почали, пане Юрію.
Да, що мені робити?
Вам нічого. Паралельно відбуваються два процеси. Нашому пацієнту проводиться така високодозова хіміотерапія та імунотерапія, яка подавляє його кістковий мозок, який ще у нього функціонував. А за той час у його брата стимулювалися стовбурові клітини для того, щоб ми змогли їх позбирати і, відповідно, потім здійснити цю трансплантацію.
Наступного дня після забору стовбурових клітин відбулась сама трансплантація. Відтоді, а це понад 3 тижні, Сергій провів у спеціальному боксі.
Так, і наш пацієнт переїхав в ізоляційні умови, в бокс, в умови, які для нього будуть зараз максимально безпечними.
Процедура забору і самої трансплантації відбулась успішно, та одним з важливих процесів одужання відбувався після пересадки, адже було надважливо, щоб кістковий мозок прижився і почав функціонувати правильно.
Станом на сьогодні ми можемо спокійно сказати, що пацієнт здоровий, готовий до виписки. Звичайно, що це ще довгий шлях попереду, тому що потрібне яскраве довге спостереження за пацієнтом. Перших 100 днів взагалі є дуже важливим моментом, тому він, як вже вам сказав, нікуди ще поки додому не їде. Просто для нього вже все одно спокійніше, що він виходить з лікарні і має право на це неізольоване життя в боксі.
Нині він вперше може обійняти дружину та вийти на двір. Найважче уже позаду. Як почувається зараз Сергій, зізнається чесно.
Процентів на 80 від здорового стану.
Його відновлення все ще триває, але Сергій був впевнений, що все буде добре.
Та я постійно думав про те, що я буду робити після того, то й може воно мені якось давало це.
Дружина Тетяна зізнається, що полегшило лікування і те, що воно відбувалось на рідній землі, адже одним із варіантів було лікування за кордоном, та все ж вирішили довіритись нашим медикам.
І йому легше це сприйняти, що він не сам десь за кордоном, і рідні можуть приїхати. Все рівно це, звичайно, це найкраще, коли близько. Не потрібно їхати кудись далеко.
Зазначимо, що це була перша доросла алогенна трансплантація кісткового мозку на заході України, яку виконали у першому медоб'єднанні Львова. Її наші фахівці зробили у співпраці з київським Охматдитом.
Ми пообіцяли рік тому, що ми зробимо цю операцію. Це надзвичайно складно, тому що обмаль спеціалістів, надскладне обладнання, надскладна технологія. І ми мусили привести досвід із України, із світу, щоб зробити цю операцію. До цього ці операції проводилися тільки в місті Києві і в Черкасах. І завдяки нашим друзям і партнерам, лікарям і клінікам було проведена ця операція. Ми запустили це в Західній Україні. Це сьогодні вперше. Ми почали лікувати онкогематологічних пацієнтів, які з'їжджаються в Західну Україну до нас.
Наразі у новоствореному відділенні виконали уже 8 аутологічних трансплантацій, тобто коли використовують стовбурові клітини самого донора, та першу, як у випадку Сергія, алогенну. Тепер пацієнти, які потребують такої допомоги, можуть не шукати її за кордоном, а отримати тут, в Україні. Ще одну складну операцію виконали наші львівські медики, тим самим врятувавши життя дитині. Далі про цей випадок ми розкажемо коротко у програмі. Думали, що слабкі судини, а виявилась важка судинна патологія. Медики лікарні Святого Миколая успішно прооперували 10-річну дівчинку з Тернопільщини зі складною недугою. Обстеження показало, що головна вена, через яку кров надходить до печінки з 4 органів для очищення, закупорена через рубець. Кров туди ледь потрапляла, а перенасичені нею органи проклали нові судини, які легко могли розірватися через те, що були надто тонкі. Допомогти дитині могло складне хірургічне втручання. Для цього потрібно було, щоб вона підросла. Їй суворо обмежили фізичну активність, адже це могло спричинити збільшення тиску, а відтак розрив вени. За півроку селезінка дитини збільшилась у 5 разів і вже сягала тазу, тож медики вирішили не чекати далі, а виконати складну судинну операцію. Вони з'єднали вену селезінки із веною лівої нирки, і кров линула до нового потоку. Вже за декілька днів селезінка позбулась надлишкової крові і повернулась до нормальних розмірів. Після втручання дівчинка відновлюється, а коли пройде реабілітацію, зможе поступово відновити фізичну активність. Зараз їй вже нічого не загрожує.
Медики львівського Охматдиту спільно з американською ортодонткою проконсультували близько 20 дітей з найскладнішими щелепно-лицевими вадами. Як все відбувалось, ми покажемо у сюжеті. До львівського Охматдиту з'їхались маленькі пацієнти з різних куточків України, адже сюди завітала відома ортодонтка зі США Шеріл Андерсон Кермін. Вона спільно з нашими медиками консультуватиме та розроблятиме індивідуальні плани лікування для дітей із найскладнішими щелепно-лицевими вадами. Серед пацієнтів маленька Вікторія. Для неї найважче лікування вже позаду, адже дівчинці тут в Охматдиті львівські медики декілька місяців тому успішно виконали операцію.
У нас була двостороння розщілина губи і альвеолярного відростка. І ми оперувалися тут 4 місяці. І сьогодні прийшли, щоб знати наші подальші дії стосовно ортодонтичного лікування. Що приїжджає саме ортодонт, і ми знаємо, що нам потрібна в нього консультація.
Сьогодні дівчинка почувається добре, а закордонна спеціалістка відзначає чудову роботу наших лікарів.
Well, certainly very common is cleft lip and palate, and that's what we will be treating here mostly.
Я хочу відзначити роботу ваших лікарів, яку я бачу після проведених оперативних втручань. Сьогодні ми працюємо як партнери і будемо продовжувати цю співпрацю.
I'm anxious to see the amazing work that's happened here already.
Зазначимо, що докторка Шеріл – одна з піонерок інноваційного методу лікування розщілин у немовлят і вже понад 20 років працює з щелепно-лицевими пацієнтами та активно займається міжнародною медичною місією Lip Global Missions, в межах якої вона вже вдруге прибула до України.
So anxious to be back.
Я була тут 1,5 роки тому.
Dr. Andre spent some time in the U.S.
Ми розпочали нашу співпрацю завдяки Lip Global Missions, організації, яка по всьому світу допомагає пацієнтам з пластичними проблемами.
with us. We're a partnership. I learn as much as I hope they do too.
В нас є плани розвитку.
So we're just here together to work, to take care of your very special people.
Ми засмучені через війну в Україні, тому робимо все можливе для того, щоб підтримати ваших лікарів і допомогти вашим дітям.
We are very saddened by the war.
Лікування пацієнтів із розщілинами губи та піднебіння потребує комплексного підходу та мультидисциплінарної команди фахівців. Відтак у львівському Охматдиті пацієнти можуть отримати усю необхідну допомогу.
Основний напрямок, який ми тут розвиваємо, це є вроджені вади обличчя. В основному це є розщілини губи і піднебіння. Як я вже казала, це є досить часта патологія і зустрічається 1 на 700-800 пологів.
Починаючи від народження, це налагодження і дихання, і системи харчування. Потім послідовно є певна схема, послідовно починаючи з хейлопластики, операції на губі, і все далі триває до косметичних операцій в віці 18-20 років.
Лікування таких пацієнтів включає не лише хірургічне втручання, а й комплексний підхід з ортодонтичної та стоматологічної допомоги.
Ті операції пов'язані з реконструкцією лицевого скелету. Тому пацієнти, яких ми оперуємо і лікуємо, ми їх спостерігаємо від народження до 18 років. Тому що дуже часто Дітки з розщілинами піднебіння, вони мають деформації і проблеми з ростом щелепи. Саме тому ми залучаємо найкращих ортодонтів для того, щоб вони встигали слідкувати за розвитком щелепи.
Зазначимо, що під час візиту закордонної спеціалістки вдалося проконсультувати 20 дітей із щелепно-лицевими вадами. Така співпраця допомагає не лише пацієнтам, але й фахівцям, які діляться своїм досвідом та впроваджують нові сучасні методи лікування.
Ми розвиваємося досить стрімко, незважаючи на те, що в країні демографічна криза, що діти виїжджають за кордон, у нас кількість операцій збільшується. Збільшуються різноманітні операції, ми робимо операції ті раніше, які самі не робили. Наші лікарі їздять на стажування, здобувають новий досвід, приїжджають і впроваджують нові оперативні втручання в нашій клініці.
Додамо, що консультації та оперативні втручання для пацієнтів є безкоштовні. А на сьогодні це все. Слідкуйте за медекспертом та будьте в курсі найактуальніших медичних новин. До зустрічі наступного тижня.